Агов, віддай мені кізочку, ліснику, бо я хочу грошей. Ні, не віддам, я слухаю смаки. Га, слухай, вітер, ні, дурний. Ні, я візьму. У-у-у. Ой, лишенько, в лісі страшні вовки. Треба викопати яму, пастку для них. О, ох, так, копаю. Все завершено. У. Ох, там є. А! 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 Один. А, ні. Стоп, стоп. Допоможіть! Допоможіть! Прикличте когось, будь ласочка. Прикличте мавку. Нема мавки, вона пішла прощатися зі своїми подружками в іншому лісі. Мавко, ходи сюди. Ходи. Що сталося? А, схоже, хтось провалився. Рятуймо. Ось так. Вилізайте, вилізайте. О, дякую вам. Дякую вам за чудово. Та ні за що. Ми завжди вам будемо віддячувати. Я дуже радий. Влаштуємо смачний бенкет. Так, давайте. Як смачно. Так, як смачно. Б, Б. Дякую вам. Без вас би я не обійшовся. Ми завжди вам віддячимо. Так, це тому, що я готував кізочку. Так, звичайно ж. Гаразд. Це кінець.